Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». І сьогодні ми заглянемо під черепну кришку, аби з'ясувати, хто там диригує нашими думками – бухгалтер-раціоналіст чи художник-мрійник. Іншими словами, ліва півкуля проти правої. Ліва сторона командує правою частиною тіла. Так-так, саме вона змушує праву руку тягнутися до кави. Вона приймає дані з правого поля зору, відповідає за мову, цифри, слова й букви. Любить, коли все логічно, раціонально й по поличках. А права сторона керує лівою половиною тіла і підштовхує вас пританцьовувати саме лівою ногою. Обробляє інформацію з лівого поля зору, спеціаліст з облич, місцин та образів, обожнює креатив, контекст і спонтанні ідеї. Теорія домінування півкуль каже, ліва – це наш внутрішній калькулятор і суворий редактор, а права – невтомний феєрверк креативу. Але що, якщо вони працюють у дуеті, ніби два режисери однієї вистави? Сьогодні розберемося, чи справді ваш мозок ділиться на математика і художника. Ви готові розкрити секрети власного мозкового дуету? Поїхали! Міжпівкульна асиметрія, латералізація. Що це таке? Простими словами, наш мозок складається з двох команд – лівої та правої півкулі, і кожна має свою спеціалізацію, тому працюють вони не зовсім однаково. Чому асиметрія? Бо ці команди ділять між собою обов'язки. Ліва півкуля частіше відповідає за логіку і мову, права за образи, емоції та простір. Жодна півкуля не працює у поодинці. Для більшості складних задач вони співпрацюють через суперавтобан корпус калосум, українською мозолисте тіло. Факт. У ліворуких усе може дзеркалитись, мовлення частіше живе у правій півкулі, а малювання у лівій. Колись в підручниках можна було прочитати «мова виключно зліва, креатив праворуч». Сьогодні науковці ставлять зірочку і додають дрібний шрифт. Не завжди. І що каже сучасна психологія? Найсильніші однобокі докази ми маємо для мови та просторової навігації. Мова використовує кілька мозкових модулів, багато з яких розташовані в лівій частині мозку. Дослідження показують, частина мовних осередків розкидана по обох півкулях, а в шульгів, як ми вже говорили, вони взагалі частіше переїжджають праворуч. Історичний факт. Саме дослідження мови вперше навело нейробіологів на думку, що мозок грає в команді з двох половин. Тоді відкрили, що люди з пошкодженням лівого мовного відділу раптово втрачали здатність говорити. І це стало першим доказом латералізації. Ліва півкуля – наш головний редактор тексту. Саме тут, у зоні Брока, формується зрозуміле мовлення, а в сусідній зоні Верніке розшифровується те, що ми чуємо.
Травма цих ділянок, і ми маємо класичні афазії. Або слова застрягають на виході, або сенс чужої мови вислизає, немов радіо на іншій хвилі. Права півкуля – майстер емоційного підтексту. Вона підфарбовує фрази інтонацією, додає сарказму чи ніжності і допомагає нам улавлювати настрій співрозмовника. Таким чином, мову можна розглядати як міст, що з'єднує обидві половини мозку, але з певною специфічною функціональністю, розташованою з одного боку або з іншого. Вчені вивчали мову, пам'ять та інші теми за допомогою різних методів, наприклад, тест ВАДА. Він передбачає хімічне вимкнення однієї сторони мозку, а потім спостереження за тим, як працює інша сторона. Логічне мислення, як і мова, часто знаходиться переважно в лівій частині мозку. Знову ж таки, це частіше стосується праворуких людей, хоча для багатьох шульгів справедливо й зворотнє. Права півкуля, навпаки, активніше, ніж ліва, бере участь у візуальній або просторовій обробці. Таким чином, це працює під час малювання, навігації по кімнаті або в інших подібних ситуаціях. Люди з травмами правої півкулі можуть стати незграбними або художньо невправними. Права півкуля також стає активною під час розпізнавання облич. Як і у випадку з іншими функціональними можливостями, існує певний ступінь симетрії. Ліва півкуля також може розпізнавати обличчя, але це більш поверхнево, ніж робота правої півкулі. Права півкуля відповідає за інші види соціального сприйняття, наприклад, за позу тіла. Ще одна особливість правої півкулі – це фокусувати увагу. Коли людина думає про одну тему, це активізує ділянки правої півкулі мозку. Численні інші види розумової діяльності відбуваються по-різному на кожній стороні мозку. Наприклад, ліва півкуля більше пов'язана з позитивними емоціями, а права з негативними. Люди з депресією часто страждають від непропорційного співвідношення активності правої та лівої півкуль мозку. А ми, друзі, продовжуємо нашу мандрівку по півкулях. Якщо спробувати порівняти ліву і праву півкулі, вони не просто займаються різними речами, вони буквально сприймають світ по-різному. Ліва півкуля – це ваш внутрішній перекладач, аналітик і логік. Вона як детектив із блокнотом, розкладає нову інформацію на частини, розбирає події по цеглинці і каже: ага, це сталося тому, що. А права ж півкуля – ваша соціальна інтуїція, творча душа та моральний контролер. Саме вона скаже лівій: ні, ми не будемо стрибати через стіл за тією піцею, бо це, ну, трошки дико. Ліва аналізує, права синтезує. І саме в цьому тандемі народжується не лише наш спосіб мислення, а й здатність бути і розумними, і співчутливими, і точними, і гнучкими. Цікаво, що ця мозкова дихотомія має глибші корені, аж у нашій нервовій системі. Ліва півкуля більше взаємодіє з парасимпатичною системою, та, що відповідає за спокій, переварювання і розслаблення.
а права з симпатичною – стрес, мобілізація, тікати або битися. І ще трішки про дивовижне. Обидві півкулі з'єднує мозолисте тіло, таке собі місто автобан з мільйонами нервових волокон, які обмінюються даними туди і назад. Але іноді цей міст може бути відсутнім від народження або навіть видаленим, наприклад, при лікуванні епілепсії. І от що вражає. У таких випадках мозок сам здатен перебудуватися, так що одна півкуля навчиться виконувати функції обох. Уявіть собі, людина може читати два різних тексти одночасно, кожним оком свій. Окей, тепер ще трішки нейрофактів, які, можливо, змусять ваш мозок зробити невеличке вау. По-перше, мозок – це не бетонна конструкція, а гнучкий адаптивний архітектор. Якщо одна частина пошкоджена, він може перебудуватись, передати завдання сусідній або навіть дзеркальній ділянці з іншого боку. І це ще раз доводить, наш мозок хоч і асиметричний, але здатен працювати симетрично, коли треба. Але не забуваймо, ліве керує правим, праве – лівим. Тобто ліва півкуля керує вашою правою рукою, ногою, правим вухом і навіть бачить через праву половину зору, а права, відповідно, навпаки. Це вчені відкрили за допомогою електричних імпульсів прямо в мозок, стимулювали певні ділянки, дивилися, що починає сіпатися. І, до речі, в правшів ліва моторна кора, та, що відповідає за рухи, більша, а у шульгів усе з точністю до навпаки. Є ще й амбідекстри, ті, хто однаково добре володіє обома руками, або має змішане домінування. Наприклад, пише правою, а кидає м'яч лівою. А ще мозок не симетричний до міліметра. Є навіть явище – зрушення Яковлєва. Права півкуля трохи висувається вперед, навіть клітини зліва і справа можуть бути різними. Це і є природна симетрія, яка, до речі, допомагає нам мислити швидше, діяти точніше і, ну, записувати подкасти з лівого боку, а редагувати з правого. Деякі дослідники вважають, що недостатня асиметрія мозку може бути пов'язана з серйозними психічними станами, від порушення мислення до шизофренії чи депресивних розладів. Тобто певна нерівність між півкулями – це не вада, а навпаки, ознака здорового функціонування. А тепер трішки фантастики, яка звучить як з книжки, але є науковою гіпотезою. Вона має назву бікамерність. Суть у тому, що колись десь три тисячі років тому наш мозок міг працювати ніби дві окремі особистості. Одна командує, інша слухається. І ось вам приклад з реального життя. Пацієнти з розщепленням мозку часто поводяться так, ніби у них два розуми, що, на думку деяких неврологів, може бути правдою, так звана подвійна свідомість. У них одна рука може буквально заважати іншій щось зробити. Одна півкуля тягне чашку, інша її відбирає. Як то кажуть, ніби дві душі в одному тілі. І це не метафора, це буквально дві свідомості, які не завжди домовляються.
А тепер трошки про людину, яка буквально розполовинила наше уявлення про мозок. Роджер Сперрі, нейробіолог двадцятого століття, лауреат Нобелівської премії, той самий дядько, завдяки якому ми сьогодні говоримо про цю тему. Сперрі досліджував пацієнтів з роздвоєнням мозку, людей, у яких ліва і права півкулі не мають нормальних зв'язків між собою. І ось що він побачив. Одна півкуля може щось знати, а інша – ні. Один бік тіла робить одне, інший – інше, немов двоє різних людей в одному тілі. Але це ще не все. Сперрі також експериментував на тваринах і перепідключав їхні нерви, щоб сигнали йшли не на ту сторону тіла. Так він довів, певні функції справді запрограмовані під конкретну півкулю. Наприклад, ліва – чемпіон у побудові речень, а права не така вже й німа, як вважалося раніше. Вона може розпізнавати інтонацію, контекст і соціальні підтексти розмови, щось типу «вона сказала добре, але насправді ображена». Сперрі фактично підтвердив те, що ми вже відчували інтуїтивно. Наш мозок – це не однакові половинки, а два унікальні спеціалісти, які працюють разом, але можуть діяти й окремо. І вся ця складна структура – ще один доказ того, наскільки ми, люди, дивовижно влаштовані. І трішки критичного погляду, наскільки все ж таки розділений наш мозок. Так от, насправді функції мозку не настільки чітко розподілені між півкулями, як про це часто говорять. Так, є певні улюблені напрямки для кожної півкулі. Наприклад, логіка, мова частіше живуть у лівій, а емоції та креатив у правій. Але більшість функцій мозку виконуються спільно обома півкулями, вони постійно обмінюються інформацією через мозолисте тіло. Наприклад, якщо у людини видалити частину правої лобової долі, вона може втратити здатність оцінювати довгострокові наслідки, віддаючи перевагу миттєвим задоволенням. А от травма зліва проявляється по-іншому. Це доводить, що обидві сторони мають свій внесок у те, як ми думаємо, відчуваємо, приймаємо рішення і навіть будуємо стосунки. А як щодо шульг? У них усе теж цікаво. Часто в них домінує права півкуля, і саме звідси пішов стереотип, що лівші креативніші. Але знаєте що? Є купа праворуких художників і ліворуких математиків, тож мозкова латералізація не визначає нас повністю. Загалом ідея, що ми або лівомозкові, або правомозкові – це трохи перебільшення. Скоріше, це красива метафора, яка допомагає краще зрозуміти різні аспекти мислення. Але мозок надто складна штука, щоб ділити його на дві прості коробочки. У нього є пластичність і він може перенавчитись після травми, задіючи нові області навіть з протилежної півкулі. Кожен мозок як унікальна карта, і хоч є загальні закономірності, справжнє багатство у відмінностях. Це вам не чорно-біле кіно, це цілий нейронний серіал з глибокими сюжетами і несподіваними поворотами.
Друзі, наш мозок – це не просто ліва чи права півкуля. Це цілий всесвіт, який не вкладається в прості схеми. Латералізація – реальне явище, а не ярлик, який визначає, хто ми є. Ви можете бути аналітичним мрійником або креативним стратегом. Усе це чудово поєднується в одному черепі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобався випуск, поділіться ним з друзями, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. Це підтримує розвиток подкасту та додає мотивації творити ще. А ще я є в соцмережах Instagram, TikTok та YouTube. Там ми можемо спілкуватися з вами двосторонньо. А ми почуємося зовсім скоро з новою темою. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Бережіть себе і пам'ятайте, неважливо, яка півкуля у вас головна, важливо, що ви використовуєте її на благо світу. Всього найкращого!